Всім привіт! Історія, як можна попасти на бабки. Або купивши і відновлюючи такий автомобіль, або просто купивши, не перевіривши на нормальному СТО. В общем, у людини передня камера 360 кругового огляду. Світиться хрестик. І калібровці вона не піддається, тому що вона китайська. Тобто йому, якщо він хоче, щоб крестик щез, то потрібно купляти тепер нормальну камеру. Не знаю, чи він її купляв, чи він вже таку машину купив. Ну, в общем, плюс там, не знаю, мінус ще 5 тисяч. Купить камеру нормальну поставить. Незважаючи на те, що вже було витрачено на, я думаю, що навіть на китайську там 3-4 тисячі він витратив. Тепер ще 5 витратить на БУ оригінал, або може й більше, ніж 5, не знаю. Потім горять у нього стукнуті машинки. Якби вони просто горіли, це був би дістронік. Але вони в нього моргають. Таке відбувається, коли камера ось ця не налаштована. Але ж стекло оригінальне, ніхто не міняв, і я подивився сюди, ніхто сюди не лазив, я так розумію. Я так думаю, що він десь заїжджав, і щоб прибрати хрестик на 360, спеці йому зайшли в розділ камера слідкування за розміткою, нажали кнопочку адаптувати і збили адаптацію з цієї камери. Тепер треба на стенді переучувати її. І взагалі круїз не працює, тобто ніякий. Не підтримує швидкість, ні адаптивний. Верніше як, звичайний, я от не замітив, чи звичайний працює, але адаптивний точно не працює, вона не бачить машин попереду. І можливо це із-за того, що хтось поліз кривими руками камеру адаптувати, а можливо через те, що емблема, судячи з усього, теж не оригінальна. Ось так от зсередини оригінальна не так виглядає. Там повинні бути такі решіточка така ніби з пластика зсередини. Відштамповка така на пластиці, такі полосочки вертикальні і горизонтальні. Тобто емблему теж йому треба тепер купляти оригінальну. Не знаю, скільки він за цю віддав, чи хто там віддав, ну заново купляти емблему. Тобто якусь п'ятнашку чи двадцятку я вже тут намалював. Це якщо все по уму робити. А якщо й далі так продовжувати робити, то тут і не п'ятнашка, і не двадцятка не допоможе, а набагато більше. Зараз попробую вирівняти дістронік і проїхатися без емблеми, без решітки взагалі, чи щось краще стане, чи не краще. В общем, отакі от відновлення цих автомобілів, якщо не професійно цим займатися. Після вирівнювання проїдемося.
Побачимо, чи запрацює, чи побачить він хоч машини попереду, цей дістронік. До речі, дістронік теж ще під питанням. Номерок тут стоїть такий цікавий. Я ще не зустрічав. Можливо, і дістронік цей сюди не підходить, а дістронік баксів 200 і більше коштує. 200 це так. Саме класна ціна, за яку ви його можете знайти. А так, в принципі, 10, 11, 12. Такі ціни на дістроніки. В общем, зараз вирівняємо і проїдемося, побачимо, чи ситуація змінилась, чи не змінилась. І ми зробили. Пройшло півдня, я з'їздив додому, взяв дістронічок з іншим номером, поставив. І от бачите, машинки не горять і все працює. Але його дістронічок на більшості інтернет-ресурсів він б'ється як Infiniti. Що він більш на Infiniti підходить. В деяких місцях пишеться, що на Рог підходить, але не знаю, чи тому, що він не підходить на Рог, це достовірно невідомо. Чи сам дістронік такий неробочий. Потрібно брати його, цей дістронік, підкидати на машину з завідомо справним дістроніком. Тоді можна буде зробити висновок. А так, можу тільки сказати, що на нашому працює, а на його не працює. А чи робочий його, чи не робочий, точно не скажу. Ну а камера кругового огляду в нього китайська. Мій комп'ютер китайський не учить, тому хрестик в 360 так і горить. Можливо, в когось учить ці китайські. В общем, всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки. Розгадали ми цю історію. Всім удачі!